Про людей, які буквально вимагають у брендів товари за лайки в THREADS. Як це дріб'язково з вашого боку, нахабного випрошування. Давайте, вірю, у нас дівчата. Маніпуляція аудиторії. Я хочу мільйон доларів. Це є пряме приниження певної категорії професій. А ходила б в мене та людинка нахуй за такі слова. Привіт, мене звати Ріта, ви на моєму каналі, і це перший випуск моєї нової рубрики «Токсичні тренди». Цю рубрику я почала записувати на своєму каналі, щоб прям на прикладі показати, як деякі тренди руйнують нормальний інформаційний простір, як ці тренди можуть зашкодити репутації бізнесів, репутації блогерів, просто нашій ментальній системі загалом. Темою першого випуску я взяла не прям актуальний тренд, але він все ще досі є на просторах threads, він мене неймовірно бісить, неймовірно дратує, і я дійсно хочу про це поговорити. І в цьому випуску я хочу поговорити про людей, які буквально вимагають у брендів товари за лайки в THREADS. Постав мені лайк, і я отримую сумку безкоштовно. Постав мені лайк, я дуже хочу тортик для мами на день народження. Постав мені лайк, мені дуже треба оцей самий купальник у відпустку. Це звучить і виглядає просто як якесь цифрове жебрацтво. Сьогодні у випуску я хочу розібратись, чому це не окей, чому це треба негайно припинити, чому брендам потрібно перестати на це реагувати і чому людям потрібно перестати це підтримувати. А для тих, хто жива, щаслива людина, <laughs> яка, можливо, це якось пройшло повз вас, ви не чули, або, я не знаю, вам просто пощастило і ви не в контексті, я хочу розповісти, що це взагалі за тренд, як це виглядає, ну і показати вам пару прикладів. Декілька місяців тому, мені здається, десь вже місяці три, у THREADS з'явився тренд, суть якого людина, звичайна, без аудиторії, без соціального якогось, коротше, будь-хто може написати будь-якому бренду по типу, скільки мені треба зібрати лайків в THREADS, щоб ви мені подарували сумку, ліпер, зробили манікюр, тортик, що завгодно. Коли цей тренд тільки з'явився, да, тобто хтось, хтось цю історію запустив, це, типу, було прикольно, забавно, хтось збирав багато, там тисячі, десятки тисяч лайків, але це триває досі, третій чи четвертий місяць. А загалом всі ці тредси виглядають однаково. Давайте допоможемо мені зібрати п'ятсот лайків. А давайте назбираємо, взаємно вам теж полайкаю, давайте піднажмемо, я дуже хочу суші. В чому загальна проблематика цього тренду? Люди просто публікують скрін переписки з якимось брендом, дуже рідко навіть його тегають і пишуть, типу, давайте підтримуємо мене, поставте лайк.
Інша людина, яка гортає свою стрічку Threads, бачить цей пост, а з якогось дива має типу підтримати, щоб людина отримала якийсь товар за безкоштовно, тому що вона зібрала енну кількість лайків в Threads. А для тих, хто, знову ж таки, трошки не в контексті соцмереж, вам це не цікаво і бла-бла-бла, як працює соцмережа? Да? В даному випадку, як працює Threads. Ви публікуєте якийсь пост, да? Він містить якісь ключові слова, завдяки якому він ранжується в стрічці і показується певній кількості людей. Коли інші люди ставлять вподобайку, алгоритм це все аналізує і починає просувати далі. Таким чином, якщо людина публікує пост, типу «поставте мені п'ятдесят лайків», її лайкає людина, яка постійно лайкає такі пости, воно викатує іншим людям і, коротше, це такий круговорот «подаруйте мені безкоштовно». А чому це працює саме так? І чому це не лайкають в більшій мірі люди, які є цільовою аудиторією бренду? Це можна побачити по коментарям, тому що зараз більшість під такими постами коментарів типу «лайкнула», лайк невзаємно, і мені лайк, в мене на сторінці теж така історія. І виходить, що це просто групка людей, які за якісь лайки, які невідомо навіщо брендам, збирають собі на халяву речі. Давайте разом подивимось приклади. Вірю у вашу підтримку. Скрін з Директу з достатньо популярним брендом. Повідомлення, відповідь. Все. Навіть тегу бренду немає. Моє улюблене. Help. Давайте допоможемо одна одній. Знову ж таки, ми бачимо, що це за бренд лише по аватарці бренду. Але якщо людина не знала про цей бренд і все ще не знає, вона не знає, що там за футболки, чим вони класні, і їй раптово потрапляє, вона, да, добра душа ставить лайк, їй потрапляє, ну вона навряд чи піде шукати, що це за бренд і що в них за футболки. І знову той самий бренд, та сама кількість лайків, невідомо, що це за бренд, не тегу, нічого, просто е-е, взаємно. Давайте, вірю, у нас дівчата. Беру участь. Цікаво, скільки з вас не пошкодує для мене лайка. Потрібно чотири тисячі лайків. У мене питання, <laughs> ну, схералі я як людина в епоху такого розвиденого контенту, ми ще про це будемо говорити, да? Ну, типу, якщо ви думаєте, що я прийшла тут хейтити тредси, то ні, я вам поясню, чому це погано, але трошки згодом. Чому я маю ставити лайк просто людині, яка хоче за безкоштовно щось отримати, не доклавши взагалі ніяких зусиль? Там, окей, можливо, ви думаєте, що якщо ви лайкаєте пости інших таких людей і створюєте це ком'юніті обміну лайками, то це, типу, дає якийсь профіт бренду, чи взагалі хоч комусь, і чи це якась робота? Ні. Це просто вимагання товару у брендів, яким і так зараз взагалі не солодко. Але про це ми ще поговоримо. Вірю в силу Threads.
Що це за секретний бокс? Ну, типу, окей. Дівчатка, потрібна ваша допомога, всього п'ятсот лайків. Окей. Окей. Давайте перейдемо вже до аналітичної частини цього відео, бо все ж таки ми зібрались не похейтити людей в THREADS. Я на початку зробила ремарочку і зараз хочу повторити, в мене немає на меті там обісрати людей, які, ну, може, трошки є. <laughs> Але, ну, загалом, ну, типу, робіть в цьому житті, що хочете, це ваше життя, але я вважаю, що це цифрове жебрацтво. Зараз я хочу вам навести три конкретні аргументи, чому це так, чому це треба припинити, чому це треба блокувати і чому брендам потрібно перестати на це реагувати. Перший пункт, чому це треба припинити, це те, що це конкретна маніпуляція аудиторією. Фактично, людина, яка робить допис у THREADS, дуже рідко вони є інфлюенсерами, блогерами, людьми з аудиторією. Ні, це просто людина, яка має двісті підписників, з яких сто п'ятдесят друзів, сто п'ятдесят просто рандомів, які якось потрапили на її сторінку. В більшості випадків, да, ми не беремо до уваги тих, хто, типу, по приколу залетів в цей тренд ще три місяці тому, маючи аудиторію, реально зробив якийсь профіт тому бізнесу. Ні, ми зараз говоримо про звичайних людей, які, да, типу, заходять у цю двіжуху. Тобто ви публікуєте THREADS і там змушуєте маніпулятивно власних оцих підписників, друзів, людей, яким ви, ну, з якогось перепуга потрапляєте в стрічку рекомендацій, поставити лайк вам за просто так. Просто тому, що ви хочете сумку від бренду чи там ліпер від е, іншого бренду. Я теж багато чого хочу. Я хочу мільйон доларів. Давайте ви мені поставите лайк на це відео і, і, і мені хтось кине мільйон доларів на карту. Чому це маніпуляція? Вас змушують лайкати не тому, що контент крутий, не тому, що людина доклала багато зусиль, не тому, що вона вчилась, розвивалась, не тому, що вона там має співпрацю з цим брендом, вона щось зробила. Ні, вас змушують лайкати, тому що людина хоче сумку. Ну, типу, якщо вдуматись <laughs> просто в цю історію. Знову ж таки, коли це тривало один, два, три, п'ять, десять днів на початку, це було, типу, прикольно, вау, хі-хі-ха-ха. Зараз це просто маніпуляція. Підсумовуємо. Якась рандомна людина може прийти у Директ до бренду, можливо, вони цілими днями вишукують бренди, які на це погодяться. Їм кажуть, збери три тисячі лайків, і ти збираєш. Люди ходять по коментарям в інших threads, пишуть, лайкніть мені пост, я вам взаємно лайкну. За що? За ніщо. Люди е, роблять продакшени. Бренди від-, витрачають зараз мільярди доларів, щоб захопити вашу увагу. Цитрус нещодавно взагалі матюки собі написав на зовнішній реклами, щоб привернути увагу. І в цю епоху, коли витрачаються мільйони на продакшн, паралельно існують люди, які такі, Ви мені двадцять лайків, а мені сумочка. А що мені за те, що я тобі лайк поставлю? Я не отримала ні естетичного задоволення від цього тренду. Ну, коротше, нічого. Це маніпуляція. Другий факт, чому це треба припинити, це те, що оці пости, оцей тренд, це є пряме приниження певної категорії професій. Є такі професії, як блогер, інфлюенсер, ю джі сі creator, content creator і там схожі підвиди цих професій. Починаючи блогери, ну, коротше, люди, які мають ціль. Да, вони, наприклад, хочуть працювати з брендами, у кожного своє, хтось хоче набрати багато підписників, заробляти на рекламі, хтось там хоче створювати контент і зараз там по бартеру херачить багато контенту. Ми, до речі, теж ще про це поговоримо, я вам ще покажу людей, які створюють контент на самому початку, ну, ще дійдемо. Паралельно з тим, як людина витрачає багато часу, ресурсу, хтось там звільняється з роботи, бо хоче розвиватись в онлайні, працювати з брендами, створювати контент, вони витрачають гроші на навчання. І так само, да, там хтось хейтить, хтось ні, але ну все одно вони пишуть брендам у Директ, типу, там, доброго дня, я створю контент, ось вам, пожалуйста, я вже там створила такий контент, можу створити вам абсолютно безкоштовно, просто ви, типу, мені якусь річ, я вам контент. Людина працює, <laughs> людина створює контент і, типу, витрачає ікс п'ятнадцять зусиль, і паралельно з тим якась інша людина просто закидає пост в тредс, типу, хочу зібрати п'ятсот лайків, мені подарують сумку. Ну, типу, це не має існувати паралельно. І третє – це знецінення роботи брендів. Особливо це знецінення роботи маленьких брендів. Буквально я знаходила публікації, коли оці люди, які вимагають за лайки товар, вони пишуть, що, типу, бренди зажрались. Їм що, чим їм не реклама? Ні, ребят, це не реклама. Коли ви просто вставляєте скрін переписки з магазином, це не є рекламою. Відсоток людей, які перейдуть, навіть якщо ви тегнете, відсоток людей, які перейдуть на цей бренд, щоб подивитися, що вони продають, дуже маленький. А товар вони вам висилають, вони можуть всього робити п'ять продажів на місяць, і їм вислати вам оту сукню чи оту сумку, це, ну, типу, великі витрати для них, тому що вони тільки починають. А деякі ще й, типу, кенселять такі бренди, намагаються, що вони якісь не такі, не розуміють тренди. Це ви не розумієте, як працює ринок. Поки я готувалася до цього відео, я знайшла дійсно класну адаптацію цього тренду. Людина, це було ще в п'ятому місяці, січень, лютий, березень, квітень, в травні. Це було в травні, два місяці тому. Якщо пост збере тисячу лайків, бренд повірить у мене і надасть бартер. Дуже сподіваюся, що не облажаюся, він справді збере хоча б щось, для тебе секунди, для мене шанс. Підтримай, це справді важливо для мене. Тобто людина, типу, залі... залетіла в тренд, але, типу, трошки по-іншому. Вона написала, що якщо я зберу тисячу лайків, ми з вами спробуємо співпрацю по бартеру. Тобто, що робить людина?
Адаптую тренд, збираю лайки, да, люди, типу, з відкритим серцем лайкають, допомагають, і далі людина створює контент. Контент, який далі бренд може використати на своїй сторінці, може запустити в рекламу. Тобто бренд буде мати хоча б якийсь толк від цього всього. А тепер приклад не дуже вдалої е, комунікації, не дуже вдалої інтерпретації. Коротше, пост в Threads. Е, той самий травень. Вірю в силу Threads, то сподіваюсь на підтримку, дуже хочу цей комплект від тегнули бренд, уклали угоду українські бренди, то любов. А, тут що класно, да? Ми бачимо комплект, він прикольний, є тег бренду, тобто якщо я бачу цей пост, я, можливо, да, хоча б перейду, я бачу, ну, що продає цей бренд. Але ми йдемо в коментарі, щоб подивитися, що там відбувається. Пост зібрав три тисячі з половиною лайків. Чекаю розпаковку, окей, ми зібрали. Вірю в вас, що ви зможете заробити самостійно, придбати ту піжамку замість того, щоб клянчити лайки в Threads. Я сама собі п'ятнадцять Pro Max на терабайт придбала, а ви піжаму не можете. Де що я про, про що я кажу, да, в цьому відео? Багато людей просто не розуміють, нахіра це роблять. А що там оверпрайс? Просто купити не варіант? Завжди приємно щось отримати безкоштовно. Взагалі-то я вважаю добра справа, бо ви бренду принесете фоловерів, і насправді у порівнянні з просуванням подарувати піжамку набагато вигідніше для бренду, то він-він ситуація. А тих, хто пише купіть собі, хай самі купують. Я в шоці, деякі люди рахують вподобайки, ніби в них гроші попросили. Шановні бренди, ну від сьогодні, ну, звільняйте таргетологів, звільняйте, всіх звільняйте. Все, що вам треба, це просто розсилати рандомним людям а, піжами. Порахувати, скільки залучило аудиторії, м-м-м, провести якусь аналітику, м-м. Ми бачимо три з половиною тисячі лайків. Це означає, що три з половиною тисячі людей тепер знають про цей бренд. Це так не працює. Тут є коментар. Ви мені нагадали, що в мене є там зібрана корзинка. За це лайк. Але чи пішла людина замовила? Як це відстежити? Питання. Комент для просування. Я вас підтримую, мене підтримуйте. Допоможіть мені також лайков. Готово лайкніть мій пост, підтримайте дівчинку. Готово лайкніть, будь ласка, мій пост. Те, про що я казала, да, це просто наглядний приклад, що збираються люди, які роблять оце ком'юніті. Я тобі лайкнула, ти мені. Це як колись, та й зараз досі є, просто не так популярно, були ком'юніті, де дівчата коментили одне одному публікації в інсті, створювали штучний актив. Це не працювало. І оце також не працює. І фієрія. <laughs> Моє улюблене з того, що я нарила в Threads. Добрий день. Скільки потрібно назбирати лайків у Threads, щоб отримати цей корсетик? Вони у вас всі неймовірні.
Вітаю! Треба назбирати дві тисячі гривень, і він ваш. Ексклюзивний корсет за вашими параметрами грудей та талії. Як це дріб'язково з вашого боку. Тим більше, що це був комплімент вам, і цей корсет стільки об'єктивно не коштує, але діло ваше. Тут, е, що бренд, ну так, трошки загрубовато відповів. Е, ну, я, я б трошки була м'якшою, все ж таки можна було дуже сильно похерити собі репутацію. Але окей, що людина? Тобто людина приходить до вас додому і каже, я хочу забрати твій телевізор. Ви їй кажете, ні, ну, типу, купи сама собі. Це так дріб'язково з вашого боку. Ну, come on. Це пост бренду. Тобто це бренд запостив, який робить ці корсети. Сходила б в мене та людинка нахуй за такі слова. З такими хвилями так наїбатися треба, що дві кази, такий корсет – це все одно, що даром. Дріб'язково? Віддайте їй всі гроші терміново. Фу, як це дріб'язково просити гроші за роботу, як ви посміли? Мільйон таких коментарів. Ну і дівчина прийшла до бренду в Директ, який працює, платить, дай Бог, податки, витрачається на рекламу, ще на мільйон всього. І така, ви що, не можете мені подарувати свою річ за лайки? Фу, як це дріб'язково. Я людина, яка ще з дев'ятнадцятого року в маркетингу. Я за тренди. Я за те, щоб да, щось вигадувати, популяризувати, просувати. І, в принципі, я за те, щоб блогери колаборувалися з брендами. Ті ж самі U G C. Ну, типу, там вже інше питання, що не всі бренди вміють використовувати цей контент, але ми не будемо про це, бо ще відео вийде на сорок хвилин. Це все нормально. Але це все звелось до просто нахабного випрошування. В деяких випадках люди ще й незадоволені і намагаються якось принизити бренд, який їм відмовляє в цьому. Якщо ви хочете отримувати подарунки від брендів, отримувати щось, ну, безкоштовно, да, ви можете піти, навчитись створювати контент і отримувати, типу, за свою роботу щось. Для когось це товар, да, працювати по бартеру, для когось це вже гроші, ну і бла-бла-бла. Але токсичність в тому, що вам ніхто не має безкоштовно надсилати товар за лайки. Для бренду це не має взагалі жодного сенсу. Знову ж таки, можливо, на початку перші бренди, які, да, залетіли, вони отримали якийсь свій профіт від цього. До них перейшли, про них там згадали, в них купили стрес, збільшились підписників, впізнаваність. Зараз це просто, я, я дійсно не розумію, чому далі бренди погоджуються. Якщо ви власник бренду і вам прилітає таке, ви маєте право відмовлятись від цього або казати людині, щоб, я не знаю, вона б хоча б створювала щодня якийсь трец, да, там, на них загалом набрала, якось розповідала про ваш бізнес, хоча б в коментарях під тим трец.
Хоч якось працювала для того, щоб це отримати. А просто, типу, давайте зберемо мені лайки, щоб я отримала спідницю, це знову ж таки оце саме цифрове жебрацтво. Для бренду це не має жодного результату. Я вам хочу показати, хочу, щоб ми просто разом ще подивились декілька ю джі сі-креаторів, які тільки починають. Але вони отримують, ну, типу, та сама система. Вони отримують безкоштовно товар, їм присилає бренд, але вони роблять контент. З цим контентом бренд може далі працювати, да? Він може його пускати на рекламу, використовувати у своєму там сторіс, у відгуках. Ну, коротше, може багато чого робити навіть з тим контентом, коли людина, людина тільки-тільки, да, розпочала там розвиток в сфері ю джі сі чи блогерстві. І це не дорівнює тому, щоб зібрати п'ятдесят лайків, п'ятсот, тисячу, три тисячі в threads. І давайте подивимося, що дійсно роблять люди за те саме. Тобто, да, хтось це може отримати за те, що опублікував threads, просто, а хтось отримує за роботу. От, наприклад, дівчинка, яка має одинадцять підписників. Давайте ще подивимось.
Сталася моя перша співпраця з брендом. Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами деталями моєї першої співпраці з брендом і одразу скажу, я просто в захваті. Велике дякую бренду Girlwood за довіру. Та
Тобто, цю пудру можна було отримати за енну кількість лайків threads просто так, і потім навіть не знявши жодного контенту. І є дівчина, яка витратила, ну, мінімум годину часу, але е, в роботу креатора будь-якого входить не лише момент зйомки і монтажу, що треба зібратись, налаштувати кадр, бути в хорошому настрої, тому що, ну, типу, зйомка контенту – це нелегко. І ще мільйон факторів. Ну, давайте ще одне відео подивимось. Тут я хочу, знову ж таки, зазначити перше відео. Тобто людина це робить вперше. Зверніть увагу, знову ж таки, треба було помити голову, треба було виставити світло, треба було це все зняти, потім це все змонтувати, і там, можливо, їй заплатила, можливо, вона просто отримала товар, а і як оплата за цей товар вона зняла ось це відео, що є абсолютно нормальним у епоху створення контенту. Підведемо підсумок. Випрашувати товар за лайки чи ні – сугубо ваше рішення. Лайкати це чи ні – також ваше рішення. Як бренду надсилати, погоджуватись чи ні – також ваше рішення. Але моя думка, що це потрібно припинити. Краще підтримувати тих блогерів, ю джі сі, контент-крієйторів, які дійсно докладають зусиль. Якщо ви бренд і ви чомусь досі на це погоджуєтесь, краще знайдіть ю джі сі-креатора і погодьтесь на співпрацю з ним, Припиніть роздавати оці товари, тому що якщо ви, наприклад, великий бренд, да, і вам не варто нічого надіслати, там декілька е, одиниць свого товару, а, і, типу, отримати таким чином рекламу, ну, можливо, але, знову ж таки, профіту від цього вам ніякого немає. А маленьким брендам, <laughs> які так ледь-ледь виживають на ринку, і вони бачать, що, ну, і вони чувствують себе якимись ущемленими, да? Що, типу, блін, а ми не можемо, ми, напевно, якісь не такі. Всі ви такі. Просто цей тренд треба терміново зупинити, припинити і взагалі про нього забути. І перестати це все лайкати і популяризувати. Особисто я блокую, якщо мені таке висвічується, типу, допоможіть зібрати. Я просто ставлю нецікаво, іноді я навіть блокую аккаунт людини, тому що, ну, для мене це лютий крінж. Це якесь знецінення роботи людей. Це було весело перші п'ять днів. Зараз це реально просто, ну... А тепер ваша черга. Як вам взагалі такий формат? Про тренди. Це такий тестовий випуск. Я планую продовжувати цю рубрику. Тому пишіть обов'язково в коментарях, як вам такий формат. Чи він вам зайшов, чи, можливо, надихнув на якісь нові думки, чи, можливо, якось змінив сприйняття цього тренду. Також діліться в коментарях, які тренди не подобаються, бісять вас, які тренди ви вважаєте токсичними. Це мені дуже допоможе з ідеєю на наступні випуски цієї рубрики. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте мені пальчик вверх, я обіцяю не клянчити речі за лайки, просто ваші пальчики вверх дуже підтримують мій канал, мої старання, які я реально витрачаю для того, щоб створювати щось у цьому житті. Я вам вдячна за перегляд, до зустрічі вже у наступних відео. Якщо це відео збере десять тисяч лайків, то я...